Все, в Україну прилетів Орешник. Найгірший розвиток подій, який ми, напевно, могли уявити. В Україні надзвичайна ситуація. В Києві зруйновано багато будинків, купа пожеж, немає води, електроенергії, енергопостачання, зруйновано багато ТЕЦ. Те саме Львів, Дніпро, Кривий Ріг, багато міст в Україні. Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики. Співчуваю всім постраждалим і людям, які покинули це життя, мої щирі співчуття. Зараз, друзі, вам детально розкажу, для чого Рашка запустила Орешник, вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні, друзі. Повністю ці відео тут не можу показати, вони є в моєму Т Г К каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація, ці повні відео. Отже, друзі, що таке Орешник і чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами КАБ, коли він падає, КАБ може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. Орешник, він же не має такої сильної потужності. Ну, тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносить, на велику відстань можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту це працює як: боже, невже це настав судний день? Невже оце су-, невже це зброя оцього судного дня? Ну, воно виглядає для людей дуже непонятно, це щось такого ще не було, знаєте? Ну, точніше як, в Дніпрі воно було в двадцять четвертому році, в двадцятих числах там листопада, але так як зараз воно виглядає, ви ж бачите, після нього там і небо якесь таке фіолетове, у людей страшно починається паніка, у багатьох панічна атака. Люди думають, що, що вже все, вже йдуть і бра-, братися за тривожний чемоданчик. Не зважало, ну, здавалось би, що українці вже до, до всього готові, все пережили, все вже переслухали, вже, вже звикли до того, що відбувається за вікном. Но ця штука так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх. Ну, тобто це ж ракета, яка може нести трошки інакшу боєголовку, поняли? Не таку, як, як зараз, що просто будиночок може, а може і цілі міста обнуліть. Поняли? Це більше робиться, здавалось би, зараз оце ж Путін, там, Трамп, Зеленський договарюються про мир, начебто, вже начебто все готово, про все домовились, а воно опять продовжиться. І цей же ж Путін що каже? Путлер каже, що та це саме, вони ж не хотять міра і так далі, того я буду запускати зараз балістику, більше безпілотних систем, і давайте ще цей Орешник теж запущу. Ну, кончений. Це про що говорить? Що його всі рычаги впливу дуже слабкі насправді, йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку, яка одна, ну, ну представляєте, що таке сто мільйонів доларів за один запуск. А їх, наскільки я бачу, прилетіло зараз і в Дніпро, і Львів. Та це калат, воно не може прилітати постійно, поняли? Тобто з цього плану видохніть, це неможливо запускати постійно. І а, далі такого вже не буде відбуватися, бо це, ну, не можуть. Прям такі атаки відбуватися постійно. Це досить дорогостояще, і в Рашки, понятно, що є гроші це все робити, але якщо вона буде це все використовувати зараз на максимум, ну їй ще хватить на рік-два, і все, і Рашка просто розпадається на куски, понял? Від неї, від неї нічого не стається, все, вона повністю розвалена. Але на той момент вже і українців, на жаль, не залишиться. Для того і потрібен оцей мир.
Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.